В порядку.
Суд задовільнив ваше клопотання з приводу розмов з батьком. Скажіть, будь ласка, чи спілкувалися з ним? Якщо так, то про що і де він зараз?
Спілкувався з ним один раз, де він зараз, не знаю. Тобто, ну, суд, ми більш про мою справу спілкувалися, ніж про те, де він.
Будь ласка, не шпарайтеся на камеру. Дякую.
Про що саме ви говорили і не почула, будь ласка, ще раз.
Більш про мою справу. Я ж ним взагалі не спілкувався, ну, зв'язку ніякого не мав сім місяців, тобто просто звичайні запитання, там, як тобі сидиться, там, і все таке інше.
Відійдіть, будь ласка, від камери.
Тобто, ну, для преси нічого цікавого там чесно не було.
Угу. Як часто ви можете з ним спілкуватися?
Раз на тиждень. п'ятнадцять хвилин.
Ще раз, будь ласка.
п'ятнадцять хвилин раз на тиждень.
п'ятнадцять хвилин раз на тиждень. Як ви зараз, чи почуваєтесь в безпеці, знову ж таки, посилені заходи безпеки, ви в бронежилеті, в...
Так, звичайно.
Наскільки ви почуваєтесь в безпеці? І от зараз як... Та що ви робите? Ми не пхаємо туди, ну...
Будь, будь ласка.
Що саме зробити?
Можете чуть-чуть вікно
Скажіть.
Чуть-чуть.
Та чути не буде.
виглядати, бо вас не видно. Від стаціонарного огородження.
Ти чути, не видно ж нічого.
Що саме нам зробити? Скажіть?
Чуть-чуть від стаціонарного огородження.
Так ми не будемо чути, ми не притуляємося.
Відійдіть, будь ласка. Отак, все.
В'ячеславе, скажіть, як зараз в камері вам, так? Чи відчуваєте ви безпеку, тому що не задовольнили ваше клопотання щодо е, переводу вас в одиночну камеру? Розкажіть про ці моменти, як зараз?
Ну, то вже під час судового засідання наступне вже побачите на ту відповідь. На даний момент я, я звичайно, відчуваю себе в безпеці. От. Тобто під час судового засідання я ні за що не хвилююся.
Ну, ви говорили про курення в камері, про паління. Чи зараз щось змінилось, чи ви сам?
Ну, то була, так мовити, невелика моя помилка, тому що за декілька днів якраз до того питання з палінням вирішилось, то я, як і казав раніше, я начальнику СІЗО вдячний, тобто з цим проблем нема.
Ну, добре.
Минулого разу я просив запитатись там одне запитання потерпіли, вказуючи на неймовірну непослідовність її позиції.
Ну, може, якось чергу вже не черги.
Тобто одночасно вона каже про те, що вона все до копійки витрачає на фронт, все робить для перемоги і одночасно їде за кордон за сто п'ятдесят тисяч гривень. Тобто мене що не задовольняє її позицію. Тобто я не маю нічого проти того, що хтось витрачає свої гроші, як йому заманеться. Тобто Ніяких питань до цього. Я лише вказував на неймовірну непослідовність саме позиції в тому, що одночасно людина каже, що вона робить це для перемоги, одночасно вона їде на, на відпочинок за сто п'ятдесят тисяч гривень.
Тобто відпочивати і донатити людина не може, ні?
Але, але винуватим знову зробили мене. А, але, але винуватим знову зробили мене.
І відпочивати, і донатити.
Тобто навіть коли я, <laughs> навіть зараз, коли я просто перебити, ну, ще раз кажу це питання, знову мене навіть журналіст намагається перебити і сказати, що знову я, мабуть, я там винуват, ще ж, як минулого разу представниця потерпілої звалила в підсумку провину на мене, бо я нібито двадцять тисяч гривень потратив на злочин. І навіть, ну, і минулого разу, коли я запитувався це питання, і журналісти тоді моментально почали захищати, і зараз те саме відчув.
Тут, тут суть не в захисті, тобто людина, яка е, донатить, вона не може відпочивати чи як?
Будь ласка, там.
Е, ні, ні, я, я ж кажу, я просто вказаний на неймовірну непослідовність її позиції.
Будь ласка, вже суд іде. Будь ласка, ми не привезли для вас, ми
Все.
Ви сказали,
привезли для суду.
Була, була, була конкретна фраза, що я не отримую з цього ні копійки, оскільки ми все робимо для перемоги.
Будь ласка.
І одночасно людина їде за сто п'ятдесят тисяч гривень, сказала, все, я більше нічого, я не маю проти нічого, що хтось їде за кордон.
Будь ласка.
М? Ще раз. Ну так, ну порядку, так як писав. У мене, у мене перший, я опублікував перший і другий на всяк випадок. Е, ну, наступний там який можу почитати перший. Е, та там огляд місця події первинний, там відео шість годин. Ми будемо повністю дивитися, чи як?
Сейчас я выйду, надо снимать, я на две секунды выйду.
Панама і Швейк просто різні.
Мгм.
Це було.